Дніпропетровська область, Донецька область. Перший раз ми тут на стелі і чуємо вибухи. Війна наближається все ближче. Ніколи ми тут не чули, щоб бахкало. До Покровська кілометрів 30.
Василь Пехньо, військовий оглядач, зараз на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Пане Василю, я вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Пане Василю, як би ви описали от тренди, які зараз складаються для фронту, особливо на тлі подій, світових подій? Так, ми багато говорили, очікували, як на ситуацію може впливати інавгурація Трампа і подальші рішення, які будуть ухвалюватися у Сполучених Штатах Америки. Перші сигнали вже з'явилися, але далі є певна пауза, коли, вочевидь, не публічно політика вибудовується. Але ця пауза не означає зупинки російського тиску на фронті. От що зараз, в який тренд це виливається, власне, на передовій?
У нас дуже таке обширне, об'ємне питання, з чого би почати. Давайте я почну з своїх відчуттів того, що відбувається. Перше, безсумнівно, якщо говоримо саме про лінію бойового зіткнення, про передову, то видно певні ознаки, ну, не зупинки росіян, а їхнього гальмування. Тому що всі ті, навіть якщо ми там подивимося на Курахівський виступ, там, де Курахове місто вже було взято давно, і все рівно залишаються осередки, де росіяни не можуть вирівняти лінію фронту, вони її не завершують. Як навіть якщо подивимося на Велику Новосілку, малесенький шматочок території, який росіянам вдалося за останні там тижні витіснити наші війська, не без проблем для нас, для наших військ, але далі руху немає. Покровськ. Покровськ – це справді була найбільш така тривожна історія з огляду на те, як ворог просувався там. Станом на сьогодні ми можемо говорити про те, що ворог гальмує, вже суттєво гальмує під Покровськом, тому що ті ж самі населені пункти Котлине та Удачне, в які вперся противник, воно десь так і очікувалося, що це стануть рубежем оборони, які мають їх на дуже тривалий час зупинити. По інших напрямках Покровська, не Покровська, точніше Торецьк та Часів Яр, навіть там, де вже, здавалося б, ситуація максимально така несприятлива для нас і в якійсь мірі критична вже в сенсі того, що ну ось-ось має відбутися втрата міста, зокрема там про Часів Яр це можна говорити, та й про Торецьк, чесно кажучи, хоча досі в Торецьку все ще зберігаються великі зони, сірі зони, де противника немає ні нас, ні противника. Тобто фактично, що ворог отримається, такий термін, на відстані від витягнутої руки, коли вони не можуть просуватися. Тобто зараз, станом на сьогодні, суттєво справді є сповільнення ворожого просування ворога.
Пане Василю, а яка природа у цього? Росіяни теж розраховували активні сили, велику кількість ресурсів на певний обмежений момент, і зараз вони просто вичерпуються, чи за цим якісь політичні стоять мотиви?
Ні, я не думаю, що за цим стоять політичні мотиви, тому що жодного такої передумови будь-якої політичної зупинки станом на сьогодні геть зовсім не спостерігається і немає.
Угу.
Тому те, що є, це те, що, ну, очевидь, ми бачили за останні місяці в сенсі рекордних втрат російського війська.
Угу. Угу.
Не можна постійно підтримувати такий сталий темп наступу, коли ти стільки втрачаєш. Це, в принципі, десь у мене було таке відчуття, що кульмінація ворожого наступу, вона досягла кінця грудня, початку січня, і ось зараз вона трішки-трішки почала вже спускатися донизу, ця інтенсивність ворожих дій.
Угу.
Не в останню чергу, все ж таки, наші робота над помилками мають зіграти і грають уже роль. Тобто вже станом на зараз навіть на Покровському напрямку в ОСУ Хортиця помітні позитивні зміни після зміни командування. Тобто після долучення до командування генерал-лейтенанта Михайла Драпатого, який приїхав туди, заступив зараз уже на безпосереднє чергування. Тобто це певні такі моральні бусти. Морально додалося нам зараз всій українській нації, безсумнівно, ті удари, які відбуваються по території Росії, зокрема по їхніх нафтових об'єктах. Якщо за весь минулий рік це було близько 84 ударів, ну не близько, а точно аналітики рахували, 84 удари по нафтових об'єктах Російської Федерації відбулися, то цьогоріч вже тільки за підсумками січня ми можемо говорити про приблизно 20 таких ударів, які відбулися на нафтові об'єкти Росії.
Угу.
Це нафтосховища, нафтоперекачувальні станції, НПЗ. І це, безсумнівно, теж вплив на російську економіку. Але я б от в цьому всьому контексті того, що з'являються хороші ознаки, я би застеріг від швидкої зміни реакції на максимально якусь позитивну, переможну і тому подібні речі. Тому що завтра 1 лютого, і завтра почнеться місяць, в ході якого можуть бути певні питання.
Угу.
Це питання полягає в температурі повітря. Це питання полягає в тому, що лютий за останні роки проявляє себе як найхолодніший місяць, справді зимовий, скажімо, що так, і може бути мінус. Серйозний мінус. Якщо буде серйозний мінус, це буде означати однозначно, що росіяни будуть намагатися цю пікову мінусову температуру погасити нашу електрику, нашу теплогенерацію, для того, щоб знову в чергове призвести до якоїсь спробувати гуманітарної кризи українцям. Але і їм, будемо говорити відверто, буде непросто. Тому попереду ще є ось цей складний виклик. Це якщо аналізувати суто воєнно-соціальні обставини того часу, в якому ми існуємо, і як це все взаємопов'язано з передовою. Я зараз не вдаюся в політику, тому що будь-які всі кулуарні переговори, вони мені невідомі.
Угу.
Пане Василю, тоді можна ще попросити вас от заакцентуватися трішечки на конкретних ділянках фронту. Про Покровськ ви вже сказали, що трішки пригальмував тиск росіян саме в цьому напрямку. А Часів Яр, наскільки він загрожений? Ну, тобто, наскільки напружена ситуація там, чи є там певні тренди? От якісь зміни?
Дивіться, я думаю, що Часів Яр і Торецьк в перспективі найближчих місяців ми втратимо, тому що ну неможливо тримати міста, які є просто руїною. Росіяни, врешті-решт, якщо ми зараз говоримо до принаймні, ми маємо готуватися до того, там морально, щоб це не стало великим ударом для суспільства, того, що ці міста можуть бути втрачені, тому що станом на зараз там уже небагато рубежів, які можна отримувати в самих населених пунктах. 24 місяці, саме стільки Часів Яр тримає оборону. Від лютого 2023 року, коли росіяни прорвалися з наступочки, вийшли до адміністративних кордонів Часового Яру, от відтоді фактично, що можна відраховувати початок оборони цього населеного пункту. 24 місяці. Чому я знову ж таки кажу тенденції? За ці 24 місяці російська армія здеградувала до чого? Коли на Бахмут вони наступали силами вагнерівців, підтримуваними постійним поповненням, до речі, з лав російських ув'язнених, танки, бронетехніка була, авіація, армійська авіація, штурмова навіть авіація, яка залітала безпосередньо над самий Бахмут, і в нас не було ресурсів, зокрема там переносних зенітних ракетних комплексів, які би могли відпрацювати по російських Су-25. То сьогодні ми спостерігаємо з цього всього арсеналу, який був при наступі на Бахмут, що за 24 місяці росіяни просунулися в Часовому Ярі, ну там кілометрів на 10.
Угу.
Так, займають зараз цю стратегічну висоту, але в якій не буде позицій для якогось якісного закріплення, ну, наприклад, от як в Мар'їнці. Чи чули ми, щоб росіяни якось використали Мар'їнку для подальшого наступу? Ні, тому що це руїна. Так само буде, вочевидь, і з Часовим Яром. І, відповідно, зараз з цього всього арсеналу наявного, який був 2 роки тому, сьогодні у росіян залишилося тільки два. Це особовий склад і авіація. Якщо авіація стара... Зараз росіяни демонструють, що вони можуть малими групами заходити в наші тили, по-перше, і то тоді, коли авіація повністю в нуль стирає наші оборонні рубежі. А якщо оборона якихось населених пунктів триває, відповідно, по 2 роки, то це однозначно, що ці оборонні рубежі будуть стиратися, вони будуть знищуватися, просто міста будуть знищуватися. Вовчанськ, але навіть і Вовчанськ не дав жодної переваги росіянам, попри те, що він був знищений, вони не зуміли з нього продовжити наступ. Тому Торецьк, Часів Яр тенденційно можуть бути втраченими.
Але питання, чи будуть росіяни спроможні далі продовжити з них свій наступ. Ось в чому полягає питання.
Угу.
Я не знаю відповіді точно на це питання, але вони безсумнівно шукають шляхи для того, щоб поповнити свій основний ударний ресурс – це піхоту. Зокрема, і вчорашні новини, які стосуються долучення додатково ув'язнених, скільки там, 120 тисяч десь приблизно були такі заяви, що планують.
Угу. 126 пишуть саме про це.
Ну, 126.
Угу.
Це якраз таки в тому числі і про це. Хоча насправді тут теж включається, знаєте, економічне питання. З зеками російськими не так просто. Дуже багато їх вигребли спочатку вагнерівці, потім зеками укладали вже регулярна армія контракти. І в підсумку я неодноразово говорив, є такий чудовий експерт, який знається на російській економіці і якраз таки мобілізаційних цифрах, скажімо, що так, Павло Лузін, це етнічний росіянин, який проживає в Штатах, і він багато дуже аналізує російські цифри, там скільки кредитів списується іпотек тим росіянам, які підписують контракти, одним словом, тенденції регулює.
Угу.
Він завжди говорив, що зеки в Росії для того, щоб їх направляти до війська, закінчилися. Чому? Тому що їхній певний обсяг вигребли на початку, потім зеків не ставало, нових, скажімо так, не прибувало. Чому? Тому що ті, хто проштрафився, їм одразу пропонують контракт укласти і йти, типу, спокутувати свою провину кров'ю. До речі, зокрема, вчора така от новина з'явилася, дуже цікава. Одного з терористів, яких затримали за дії в Крокус-Сіті Холі, він вже підписав контракт з полком Ахмат.
Угу.
Ну так, на секундочку, до чого дійшли росіяни. Так от, в чому проблема буде цих 120 тисяч, як росіяни це вирулять, це теж буде цікаве і важливе питання економічне, тому що за тюрми Російської Федерації відповідає, це те, що Лузін розповідає, Федеральна служба ісполнення наказань, ФСІН так званий. І в цього ФСІНу теж є велика економіка.
Угу.
Вони задіяні до економіки Російської Федерації, наприклад, лісоповал, який виконують ув'язнені, чи якісь інші роботи на цехах, які виконують ув'язнені. Якщо почати вибирати ще більше цю скарбничку, то ще більше почне просідати вже інші напрямки економіки, не тільки про нафто і газо, рублі і долари російської ми будемо говорити.
Угу. Власне, от про ці нафто і газу рублі тут спрацьовують ті санкції, які запроваджують західні країни, європейські країни, Сполучені Штати Америки. І ці санкції стали відчутнішими і посиленішими от на межі каденції Байдена і Трампа. І є сподівання, що Трамп як мінімум не буде послаблювати, а як максимум просто виконає до кінця те, що вже було ухвалено. Але українці долучаються до цього зі своїми, ну так образно скажемо, нашими дроновими санкціями. Цієї ночі невідомі дрони знову атакували Волгоградщину. Серед цілей був один із найбільших нафтопереробних заводів «Лукойлу», розташований у самому Волгограді. За словами росіян, звуки вибухів, прильотів дронів і стрілянини було чути поблизу близько 3-ї години ночі. Вранці губернатор регіону Андрій Бочаров підтвердив, що виникла пожежа на НПЗ, але заявив, що це сталося внаслідок від падіння уламків.
Вон парни наши отстреливают, красавцы.
Пане Василю, оці далекі атаки зараз вони ну, тривають, по-перше, вже от безперервна якась така майже 2 місяці безперервна лінія. Фактично, що свідчить про достатню кількість техніки, про те, що одна за іншою вдалося підготувати спецслужбам ось таку довгу низку атак. І, крім того, фактично всі вони в тій або іншій мірі досягають своєї мети. Тобто щось із російської промисловості зазнає ураження нафтопереробки, нафтозберігання. Як ви схарактеризуєте загалом масштаб цього? Чи ми можемо іще посилити, збільшити? Як це може впливати на ситуацію на війні? Чи може вже в якийсь момент йтися не тільки про певні відсотки в масштабах російської економіки, але і про безпосередній вплив на передову?
Ну, цифри. Росіяни за минулий рік, коли 84 об'єкти нафтові російської промисловості були атаковані, втратили десь, зменшили виробництво нафти десь приблизно на 20%. Ну, там 18 з копійками, округлимо до 20. Це вже прямий вплив при таких доволі обмежених ударах по російських нафтових об'єктах. Я не кажу, що це лише удари спрацювали, санкції також. Цей рік санкції ще більш посилені, ще плюс удари близько 20 по нафтових об'єктах. Лише два останні НПЗ, Рязанський і Нижньогородський, третє, четверте місце за кількістю нафтопереробки в Росії, приблизно по 5% кожен. Тобто фактично за 10 днів, принаймні якось так тимчасова втрата працездатності до 10% російської генерації нафти. Прокачка до порту Усть-Луга зараз перекрита за рахунок в тому числі і того, що нафтоперекачувальну станції атакують так само наші дрони. Порт Усть-Луга – це Ленінградська область, звідки танкери далі вирушають у великий світ, щоб вести цю нафту. Тобто я кажу про те, що дуже буквально такі короткострокові дії з ударами дронів вже суттєво не просто відсотки, ну 10% від прибутків нафтових Росії покласти, ще плюс покласти можливість їхню перевозити танкерами, це вже величезні досягнення, які ну буквально за лічені дні досягаються. Якщо говорити про армію, тут, скажімо так, менше позитиву в цьому контексті, тому що російська армія, ну плюс-мінус трошки більше, напевно, 5 мільйонів тонн нафти споживає за рік.
Угу.
Це якщо виходити з розрахунку 100 тисяч барелів для заправки російської військової техніки на добу, то 5 мільйонів тонн трошки більше.
Можливості Російської Федерації, те, що вони навіть рекордно мало виготовили минулого року, це більше як 240 мільйонів тонн.
Угу.
Тому зрозуміло, що тут не все так просто для того, щоб впливати на безпосередню передову. Але є хороший ключовий такий позитивний момент, що все ж таки зараз воюють не тільки на передовій, зараз воюють не тільки кількостями, але зараз воюють країни, економіки країн в тому числі. І якщо росіяни будуть втрачати, а це десь приблизно стане відчутно ставати з березня, з того, що аналітики говорять, в сенсі своїх їхніх заробітків, якщо вони стануть втрачати можливості до ось такого шаленого заробітку грошей на нафті та газі, то це прямо пропорційно вплине на можливості укладати контракти з новачками, з новомобілізованими, з тими добровольцями, яким там по 25 тисяч, 30 тисяч доларів платять росіяни, і вони поповнюють м'ясні штурми на передовій, і тому подібні речі.
Угу.
Тобто, насамперед, ось ця, знову ж таки, вертаючись до попереднього етапу проговорювання, обговорення нашого, що залишається перевагою росіян?
Угу.
Авіація і особовий склад. І особовий склад, в принципі, зараз, якщо поговорити з військовими, основну проблему і роблять, коли росіяни ось ці от малими групами займають свої позиції. Якщо зберігати сталий темп знищення росіян, і якщо росіяни менше можуть долучати своїх військових до служби, якщо менше зможе працювати російська військова машина навіть на обслуговування тієї ж авіації, на виробництво тих же авіаційних бомб та ракет, то більше можливостей, більше шансів того, що не за два, не за три, а там за півроку, наприклад, це вже буде мати вплив безпосередньо на передову, тому що військова машина – це не процес, де сьогодні щось сталося, завтра це вже має вплив.
Угу.
Зазвичай це така доволі інерційна штука, яка за кілька місяців проявляється. Тому до півроку можна очікувати якихось змін уже і на передовій. Але в цьому рівнянні дуже багато невідомих, погодьтеся.
Угу.
Це ми ще взагалі зовсім не говоримо про політику.
Пане Василю, політика якраз сильно велике невідоме, яке може впливати. От мене тривожить, що в певних моделях, які навіть закордонні видання так собі обмальовують, вони пишуть, а що якщо Америка, наприклад, припинить допомагати? І от певною мірою відповідь, що якщо, вона є в цих ударах. Зараз допомагає, зараз є засоби, треба користуватися цим моментом і тримати в напруженні свого ворога. Крім того, власне, в цих ударах далекосяжних використовуються українські дрони, використовуються засоби, які Україна розробляла і виробляє на поточний момент. Ось британці буквально цими днями, ну, формулювання таке з'явилося. Та це ніби очевидна річ, що британська розвідка констатує, Україна цими ударами доводить, що в неї є достатня кількість і можливість тиснути, от, робити ці далекосяжні удари. Ми можемо це нарощувати? Який тренд вимальовується для вас в, не знаю, темпах забезпечення? От зараз щось таке, що ми по максимуму використовуємо, але далі такого вікна можливостей вже не буде. Чи ми здатні розвивати, а росіяни все ще не зможуть захищатись ефективно від такого?
Ну, можливості російської ППО деградують, вони знижуються.
Угу.
Чи чули ми десь про те, що росіяни можуть покращити свою ППО, чи може вони мають партнерів, кого вони можуть це купити? Ні, я такого не чув. Тобто, однозначно, кожен удар по російському зенітному ракетному комплексу є відчутним, в сенсі того, що, ну, вони втрачають, вони мінусують цю свою складову.
Угу. Угу.
Якщо вони мінусують цю складову, це значить, що з'являється більше дір для того, щоб наші дрони проходили в ці шпарини. Чи зможуть наші дрони вироблятися відповідною кількістю? Інженерно-технологічні спроможності в нас є в Україні. Чого немає, так це достатньої кількості грошей для того, щоб це все реалізувати. І то навіть достатню кількість грошей, напевно, що можна було б знайти за умови певних організаційних, покращення організаційних процесів. Тому що нас зараз, от направду, головна проблема в Україні, що не візьмись, від чого не почни, там від виробництва зброї, завершуючи армією, це організаційна компонента, організаційна складова, коли мають бути вчасні, правильні і професійні рішення і вчинки здійснені в тому чи іншому періоді часу. Тобто це я от навіть останні всі скандали, починаючи від формувань 150 плюс бригад, від судів над військовослужбовцями, які зараз розгортаються, від інженерно-фортифікаційних споруд і завершуючи, врешті-решт, там, крайніми скандалами в Агенції оборонних закупівель.
Угу.
Ось цей момент, ця складова організаційна, вона на нас, це вона наше головне завдання, наш головний, головний біль. Ось в чому сенс. Тобто в мене складається враження, що ну так, звісно, без американської допомоги можна багато чого там фантазувати, що буде, хоча я не вірю, от кардинально не вірю в те, що колись станеться таке, що американці повністю, скажімо, припинять нашу допомогу. Ну не вірю я в це, тому що це підписати собі смертний вирок гірше, ніж вони це зробили з Афганістаном.
Угу.
Відповідно, і виходячи з того, що скільки б не було американської допомоги, скільки б там британці нас не забезпечували, скільки б не виділяли коштів, як от учора шведи, якщо наші головні домашні завдання будуть не виконані, то це все буде їхати так, неначе з квадратним колесом.
Угу.
Тому нам потрібно дуже багато зусиль докладати саме у цьому контексті і говорити про сенси наших змін. Позапозавчора була заява Верховного Головнокомандувача про те, що масштабуємо такі, дослухались на ставці, масштабуємо досвід успішних підрозділів, є відповідні подальші дії, окей, давайте працювати в цьому питанні. Має бути механізація, точніше, роботизація, технологізація процесів в силах оборони цьогоріч. Ми її очікуємо. Очікуємо, що роботи будуть активніше воювати пліч-опліч з нашими бійцями.
Потрібно тепер нову хвилю питань ставити, зокрема перед владою, і створювати громадський тиск.
Угу.
Що в нас по закупівлях, скажімо, наземних роботизованих комплексів? Тому що я особисто, займаючись цією темою, знаю, що там не усе гаразд. Десь буквально 5-10% закуповує держава, і то на цей рік суттєво всі контракти були заморожені. Чого? А біс його знає, тому що в нас якась така плутанина в керівних організаціях, не зрозуміло, хто за що відповідає, хто що купує і так далі. Треба ставити перед владою ці питання. Ми робимо так, щоб от далі продовжувати серйозно протистояти росіянам. Давайте пропрацьовувати цей план Б, тому що по деяких позиціях мені чомусь здається, і навіть чуючи заяви, зокрема, наприклад, віце-прем'єрки Свириденко, яка говорить, що все, ну, в 25-му році війна закінчиться. Я дуже небезпечно ставлюся до таких заяв, тому що це нехай буде їхнім планом А, але план Б, а якщо не закінчиться, то що ми робимо для цього?
Угу.
Що ви робите для цього? Ось це дуже серйозне питання. Якщо не пропрацьовувати план Б, ми ризикуємо опинитися в дуже скрутному становищі без виконання домашнього завдання. Тому я радше би, нехай план А іде, політична складова, де купа невідомих, де ми всього не знаємо.
Угу.
Але я за план Б, за те, щоб готувати альтернативу, тому що нічого, ніяких домовленостей з Росією, вони ризикують бути в будь-який момент порушені.
Угу. Пане Василю, і ось наостанок, кілька хвилин у нас попереду ще спілкування. Українська правда пише із посиланням на Guardian, цитує одну з їхніх публікацій, у якій йдеться про таке: українські військові виснажені, нестача кадрів загострюється. В матеріалі видання йдеться, що багато з тих, хто дезертирував з армії, переховуються, і ті, що живуть і працюють відкрито. Ну і словом, такий акцент на проблемах. Скажіть, будь ласка, чому з'являються такі матеріали, як їх сприймати? Ну, вочевидь, у цього є не тільки інформаційна, а і якась політична складова, тобто хтось і якось модерує процес. Треба вбачати за цим якийсь додатковий прихований сенс чи ні?
Ну, я не знаю, чому з'являються ці матеріали. Ну, тому що журналісти працюють і вони висвітлюють, давайте говорити об'єктивно, це об'єктивна реальність, що у нас мало дезертирів, та ні, їх достатньо, ми не знаємо цифру, але це процес цілком загальновідомий, що у нас мало багато ресурсів, та ні, вони їх мало і вони виснажені, і про це безпосередньо бійці з передової, командири говорять. Тобто все те, що от ви якби зацитували, це є правдою.
Угу.
Якщо журналісти це окреслюють правду, то що тут приховувати, скажімо так, це об'єктивна реальність.
Угу.
Інше питання, що, звісно, дуже часто ставляться, там з'являються запитання до західних журналістів, до західних медій щодо їхньої емпатії до України, як до країни, на яку абсолютно не агресивно і не справедливо здійснюють такий терор, який здійснює Російська Федерація, і світ стоїть і не може нам повноцінно допомогти, щоб ми захистилися від цього терору, то хоча б проявіть емпатію. Емпатію ми неодноразово це, ну, скажімо так, з західними колегами спілкуючись, апелюємо до цього, але ми не можемо від них цього вимагати, щоб вони проявляли емпатію.
Угу.
Хоча я в цьому матеріалі, наприклад, конкретно з тих зацитованих тез, я з ним не був знайомий, тому що зараз дуже багато різної преси з'являється.
Угу. Угу.
І те, що от ви зацитували, я не бачу нічого такого катастрофічного. Є багато інших речей, коли в західних медіа виходять просто, ну, чесно кажучи, абсолютно, абсолютно єресь, яка реально шкодить Україні. Тут, ну, що ми з цього не знали, давайте говорити чесно.